Так, друзі, всім доброго здоров'я. На дворі дуже вже таке потепліло. І пора підготуватися. Підготуватися до весняного сезону. Буду в'язати поводочки і покажу вам. Раніше в'язав ось на такі плашечки з матеріалу. Поводочки намотував. Зараз перейшов на круглі бабінки. Вони ось можуть бути в таких коробках, в таких, в різних варіаціях. Але суті це не міняє. І сьогодні буду в'язати на 0,133 лесочки. Такі лящові гачечки першої серії Barbet. Вони чимось схожі на Gamakatsu F22 по своїй формі. Так, есть. Есть. Та таке ж. Так, тепер тут треба ще й вушко попасти. Есть. Так, достатньо. Підтягуємо.
Лишнє обрізаємо. Відмірюємо 50 сантиметрів. І ось таким, друзі, петлев'язом формую петельки, щоб не були занадто великі, занадто малі. Клац, клац. І все, друзі. Акуратна така петелечка, якщо видно буде отак ось. І готово. Потім на бабінки напишемо, який гачечок, довжина, яка жилка. Так, сюди отак. Клац. Стопорочок. Клац. Перший поводок є. Так, жилку буду використовувати торгової марки Flagman Armadale Hookline. Бабінки такі по 50 метрів. Вистачить набагато. І буду використовувати ось отаку жилку. Де тут вона по діаметру? 0,18, да. Трішки з більшими гачками ось. Тоже такої лящової форми, теж з вушком. А ближче туди до теплої води, тоді перейдемо на гачечки з лопаточками, щоб трішки були легші. Тут таке. Так що розповідайте, чим ви користуєтесь, чи будете користуватися в цьому сезоні. Так, друзі, буду я далі нав'язувати поводочки. Гарного всім настрою, миру і до зустрічі на водоймі.
Гачки гострі в палець за... Блін. Тепер не витягнув. О. З пальця. Так, 50 сантиметрів. Знову петлев'язик. Клац. Клац. І все, і готова петелька. За якісь там даже 7 секунд. А, є. Все, друзі, нехай щастить.